Всім привіт! 24 серпня, місто Дніпро. Так, це у нас вже на підході Тайсон. Така гібридна форма Калугіна. Отакий він. Такі длинні грони. Ягода крупна. У мене два рукавчика, це на прививки. Зараз на другу сторону перейду. Оце Тайсон. Така непогана нагрузка на двох рукавах. Длинні грони, рихлі, не збиті, ягода крупна. Ну, ще йому з неділю десь повисіть треба. Зараз попробую ягоду. Така ягода. Дуже хрумка. Щось наподобі торнадо. Дуже хрумка. Цукор уже є. Ну, ще кислиночка трошечки присутня. Ще недільку хай повисить. І можна буде зрізати. Хороший виноград. Красивий, товарний. Так, ну і зараз такий виноград, як Мінор. Це селекції голуба. Він був у мене готовий на 1 серпня. Його можна вже було різати. Коли я великий огляд з Анатолієм Васильовичем знімав Люміним, ми його 2 серпня пробували, вже був мускат був шикарний, цукор вже був на 1 серпня, дуже ранній. Не було ще окраса в ньому. Ну от на даний момент тут уже просто окрас просто чудовий. Такий от.
Товарний вигляд, дуже товарний. Два рукавчика в мене теж на прививки. Це один уже рукав з'їли самі. Для себе я оставив. Будемо самі його потихеньку споживати. Дуже мені сподобався з усіх мускатів, що я пробував, що в мене є, що я в друзів своїх пробував. Цей мені сподобався саме, саме більше. Тут і мускат якийсь необичний, тут і фруктові які-то нотки, і не знаю, просто, просто класний. От така ягода Мінора. Так, зараз попробую. Да, мускат шикарнючий. Просто такий дуже-дуже ніжний. Даже не можу передати, наскільки він смачний. Ну, опять перше плодоношення. Гронки такого середнього розміру. Хороший виноград. І для ринку, і як для себе поїсти. Ну все, всім дякую. До зустрічі.